До якого наукового прориву ми ближче, ніж багато хто вважає? Трансплантація матки. Моя альма-матер в даний час працює над новою інноваційною процедурою, яка стане чудовою можливістю для інфертильних жінок. Повертаємо шерстистого мамонта. Мій професор генетичної біології переконаний, що одного дня ми водитимемо наших онуків до зоопарку подивитись на мамонтів. Чоловічі протизаплідні таблетки. Зараз вони знаходяться на стадії клінічних випробувань, але за кілька років можуть стати доступними для широкої публіки. Незабаром чоловіки зможуть стріляти холостими без необхідності робити вазектомію. Вирощування органів для трансплантації. Компанія Діна Кеймена, що базується в Нью-Гемпширі, стверджує, що до впровадження цієї технології ще близько двадцяти років. Вони щойно перейшли до першої стадії випробувань. Розуміння того, як пов'язані гормони і психічні захворювання, особливо у жінок із ендокринними розладами, у яких раніше діагностували психічні захворювання. І на додачу менопауза. У відповідь на жахливу заяву Lancet про надмірну медикалізацію, десятки дослідників по всьому світу подвоїли зусилля, щоб дізнатись більше. Дослідники сподіваються, що до дві тисячі тридцятого року з'явиться новий препарат, який по суті зможе вирощувати зуби заново. Він стимулює стовбурові клітини в пульпі зуба і спричиняє ріст. Також, наскільки я розумію, цей препарат спочатку тестувався як засіб для лікування хвороби Альцгеймера у Японії. Масштабне опріснення води. Для більшості людей це може здатись тривіальним, але доступ до прісної води та її очищення є найбільшою проблемою на планеті. Протягом багатьох років опріснення води було надзвичайно дорогим процесом, а інвестицій, необхідних для подолання бар'єру масштабування, завжди бракувало. Що ж, наші друзі на Близькому Сході стверджують, що за останні кілька років вони досягли величезних успіхів завдяки графену та доступу до потужної енергії. Їхні нові заводи мають запрацювати наступного року. Відсутність необхідності турбуватись про доступ до чистої води означатиме значний стрибок у сільському господарстві, індустріалізації та чисельності населення. Шалено ефективні методи лікування раку. Клітинна терапія – це щось неймовірне, і вона вже доступна для лікування багатьох захворювань. Лише кілька днів тому квантові дані були вперше збережені та передані, тож це дуже захопливо. Посилання в описі.
Контейнери для картоплі фрі на виніс, які зберігатимуть її і гарячою, і хрусткою. Ліки від симптоматичного сказу. За допомогою моноклональних антитіл вчені змогли суттєво змінити імунну відповідь центральної нервової системи щурів на інфекцію. Ви можете прочитати дослідження тут, посилання в описі. Це приголомшливо, тому що до цього відкриття при появі симптомів сказу вас можна було вважати фактично мертвим. Сказ також набагато частіше зустрічається в Азії та Африці, де реєструється близько п'ятдесяти шести тисяч випадків на рік. Як людина, яка працює в галузі штучного інтелекту, я б сказав, що найважливішим майбутнім науковим проривом є те, що штучний інтелект стане інструментом, який здійснюватиме наукові прориви. Якщо підсумувати, то коли штучний інтелект стане настільки ж розумним, як людина, скажімо, років через п'ять, компанії та організації зможуть використовувати його для навчання інших штучних інтелектів, що призведе до експонентного зростання. Уявіть собі мільйони штучних інтелектів, які працюють один з одним двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, не потребуючи ні сну, ні дозаправки. І з кожною хвилиною, яку вони проводять разом, кожен штучний інтелект стає досконалішим. Згодом ви матимете мільйони штучних інтелектів, кожен з яких буде розумнішим за найкмітливішу людину, яка коли-небудь жила на землі. Незабаром після цього їх можна буде спрямувати на наукові та медичні дослідження, а це означає, що теоретичні та експериментальні роботи будуть писатись за години, а не за роки. Тобто швидкість наукового прориву також зростатиме в геометричній прогресії з кожним роком. Без перебільшення можна сказати, що ми, ймовірно, досягнемо повного розуміння Всесвіту, часу і законів фізики ще за нашого життя. Не просто теоретичне розуміння і не кілька конкуруючих теорій. Я маю на увазі, що ми будемо розуміти, як влаштований весь Всесвіт, простір і час експериментальним доказовим способом. Повернення сі ді як практичної форми зберігання даних, яка може перевершити щільність даних ес ес ді. Компакт-диски стали вважатись застарілими, оскільки крихітний флеш-накопичувач може вмістити понад терабайт інформації. Нову технологію було використано для створення багатошарового диска розміром з ді ві ді. Розробники припускають, що на повнорозмірному сі ді можна буде зберігати понад сто двадцять п'ять терабайт даних. Ось стаття, посилання в описі. Декодер мозку. Дослідники з Техаського університету розробили систему на основі штучного інтелекту, яка перетворює мозкову активність людини на безперервний потік тексту. Хоча це не читання думок, цей семантичний декодер здатен дати надію тим, хто втратив мову.
Не можу повірити, що досі не бачив цього. Ліки від втрати слуху. Хоча це лише початок, вчені дуже близькі до розробки генної терапії для лікування втрати слуху, спричиненої шумом або віком. Вони вивчають механізми, за допомогою яких інші ссавці відновлюють власні слухові клітини, а потім активізують ту саму частину у наших вухах та нервах. Повернути слух буде так само просто, як зробити лазерну корекцію, і це відбудеться ще за мого життя. Сподіваюсь. Квантові мережі. Китайці вже кілька років як запустили супутник, отримали світове наукове визнання за його роботу. Вони транслювали чотирьохгодинну відеоконференцію у форматі ейч ді за допомогою одного супутника з потенційно незламним шифруванням, терабітна швидкість без дротів і веж мобільного зв'язку. Швидший за оптичний зв'язок. Він зробить всю комунікаційну інфраструктуру застарілою. Запліднення яйцеклітин з використанням Д Н К інших самок тварин. Це випробували на мишах, здається, майже десять років тому. Якщо ми дозволимо випробування на людях, це дасть змогу лесбійським парам створювати генетичне потомство. Вакцина від целіакії, завдяки якій люди з цією хворобою більше не відчуватимуть симптомів при вживанні глютену. Мікрофізіологічні системи, які досить добре відтворюють системи органів, щоб на них можна було випробовувати ліки. Це вже розпочато. Сподіваємось, що завдяки цій технології тестування на тваринах відійде в минуле, а чимало багатообіцяючих ліків будуть повторно протестовані, позаяк раніше вони не пройшли випробування на тваринах. Оскільки ліки, які успішно пройшли випробування на тваринах, дуже часто не показують результатів у випробуваннях на людях, існує багато потенційних препаратів, що так і не вийшли на ринок, бо на них погано реагували щури. Підтвердження існування дев'ятої планети в нашій сонячній системі за поясом Койпера, яка змушує Седну та інші транснептунові об'єкти рухатись по-іншому. Приблизно таким чином ми виявили Нептун. Інверсна вакцина для лікування розсіяного склерозу знаходиться на пізніх стадіях випробувань. Вона має потенціал для подальшого тестування інших автоімунних захворювань, включаючи хворобу Аддісона, целіакію, дерматоміозит, хворобу Грейвса, тиреоїдит Хашимото, запальні захворювання кишківника, хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт, розсіяний склероз, міастенію, перніціозну анемію, реактивний артрит, ревматоїдний артрит, синдром Шегрена, системний червоний вовчак, цукровий діабет першого типу. Так сталося, що у мене вид автоімунного захворювання, що називається анкілозуючий спондиліт. Це одна з форм ревматоїдного артриту. І я з нетерпінням чекаю на новини про вакцину. Лікування, яке я отримую зараз без страховки, обходиться приблизно в сім-дев'ять тисяч євро кожні вісім тижнів і займає близько трьох годин.
Можливо, це не революційна новина, але власникам кішок варто порадіти. Зараз на стадії клінічних випробувань знаходиться новий препарат, який знижує ризик хронічної хвороби нирок у тварин. Хронічна хвороба нирок є основним фактором ризику для котів, а цей препарат може подвоїти середню тривалість життя. Уповільнення старіння. Нам відомі всі основні причини, що зумовлюють старіння, і зараз ми працюємо над тим, як повністю запобігти цьому процесу. Згідно з нинішньою риторикою, середня тривалість життя до кінця дві тисячі сотого року може зрости до ста п'ятдесяти років. Це звучить страшно, доки ви не усвідомите, що близько сто двадцять з них ми проведемо у доброму здоров'ї. сто двадцять років будуть відчуватись і виглядати як нові шістдесят. Випробування біологічних протезів колінного суглоба на людях уже розпочато. Над ним працювали двадцять років. Дослідження триватимуть п'ять років, а потім очікується їх комерціалізація. У разі успіху ми отримаємо протези колінного суглоба, які служитимуть все життя і будуть набагато кращими, ніж ті, що існують сьогодні. Насправді ми дуже близькі до того, щоб зробити вирощене в лабораторії м'ясо комерційно життєздатним. Йдеться не лише про бургери, вчені розробляють стейки і навіть морепродукти. Незабаром ми зможемо обідати екологічно етичним філе без почуття провини. Можливість зупинити і навіть відновити пошкодження зорового нерва. Зараз випробовується щонайменше три окремі методи, щоб з'ясувати, як регенерувати втрачений мієлін в зорових нервах, аби відновити їхню повну функціональність. Колись це вважалось невиліковним. Посилання в описі. Для розмноження не будуть потрібні жінки. Я маю на увазі, що вже існують штучні матки і клонування, але потрібно лише доопрацювати певні деталі. Уявіть собі світ, де чоловік може стати батьком, виховуючи клонованого сина, і робити це без жінки як партнерки, дружини та матері. Я не дуже на це очікую. Відверто кажучи, це лякає мене до всирачки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А на який науковий прорив чекаєте ви? Напишіть в коментарях.